Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. Один, сказало козеня. Це почуло теля, яке гуляло поблизу, і скубло травичку. Що це ти робиш? Спитало теля. Я сам себе полічив, відповіло козеня. Хочеш, я й тебе полічу. Якщо мені не болітиме, то полічи, сказало теля. Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе полічити. Ні, я боюсь, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовило теля, заткуючи. Але козеня не відступало і сказало: Я це один, ти це два. Один, два. Мамо! Заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козеня мене полічило, поскаржилося теля. А що це таке? Спитала корова. Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три. Ой, воно вже й тебе полічило, заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене. Ану, телятку, дай йому духу. І корова з телям кинулися на козеня. Козеня перелякалося, підскочило, як ужалене, і подалося геть до моріжку, а корова й теля за ним. Недалеко від пасовиська стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. Чого ви женетеся за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас полічило. Але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказало козеня. Ой, воно вже й тебе полічило, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом із усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: Куди це ви біжите? Женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас полічило, захликало теля.
А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. А як же воно це робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказало козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, воно вже й тебе полічило, сказало теля. Ах ти ж, козино отака, ну постривай же, заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Куди це вас усіх так несе? Спитала свиня. Ми женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас полічило, жалібно заревло теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно полічило? Спитала свиня. Дуже просто, вигукнуло козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, воно вже й тебе полічило, схлипнуло теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. А біля причалу стояв невеличкий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця – юнга, півень – капітан, а пес – лоцман. Стійте! Закричав півень, побачивши тварин, які мчали на осліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулося копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Вітрильник гойданувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. Рятуйте! Закричав він. Вітрильник тоне! Усі затремтіли від страху, а півень знов закричав. Хто з вас уміє лічити?
Я вмію, сказало козеня. Ану, полічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів. Швидше лічи, швидше, загукали всі тварини. І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і 10 – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура, козеняті, ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.